Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Це моє перше відео в цьому році, 2024-му. І хочеться розпочати його з чогось приємного, з чогось золотого. Бажаю і вам займатися весь рік лише золотим матеріалом. Але і срібло також не завадить. В цьому відео ви нічого незвичайного не побачите. В цьому відео хочу показати, як я підготовлюю матеріал, польовики до переробки. Багато хто скаже, що займаюся лишньою роботою. Отже, можна одразу закинути, отак як є матеріал, розчинити метал, а тоді вже займатися самою позолотою. Але я упрощаю роботу кислоти і лишній ось метал, я його знімаю. Я вже основну частину перебрав і вирішив вам продемонструвати, як я це роблю. Прижимаючи шляпку, потім звільняємося від кераміки. Це ніжки звільнені, їх окремо. Кераміка, яка не вся висипалася, підчищаємо. Я це роблю голочкою від шприця. Далі зажимаю. І другими кусачками звільняю вже нашу позолоту від основного металу. Ось. Цей метод дуже дієвий в тих випадках, коли є матеріал, є бажання похімічити, зробити якийсь афінаж, добути золото, але кислоти не вистачає. Тоді такий метод займе трошки часу, але зекономить кислоту. Насправді це не важко, не так довго, але для кислоти це надзвичайно економний варіант. Ось скільки вже лишнього металу вдалося позбутися. Все.
Все максимально просто і швидко. Також нерідко зустрічаються без явної позолоти транзистори. Без явної позолоти. Але в таких транзисторах теж може бути позолота. Як ми бачимо ось в цьому транзисторі. Ну, а ось в таких великих уже транзисторах взагалі гріх залишати цей метал, тому що він дуже просто знімається. І от скільки металу зайвого. Також в мікросхемах. Ось так. Дуже просто знімається. Ну, тут ще кераміка є. Ага. І тут, що мені подобається, ось тут є ще від всіх контактів йдуть золоті волосинки до чіпа. Заради цікавості зважимо лишній метал. 8 грам. Грам 50 кислоти точно зекономлено. Оці ножки, ті, що подовше, я їх подрібню на 2, на 3 частини, щоб легше було кислоті добиратися. Чим дрібніші будуть ніжки, тим швидше розчиниться весь зайвий метал. Ось так дрібненько. А цей матеріал висипемо в колбу побільше. Здається, що тут зовсім трішки, але тут 100 штук. Наливаємо звичайний електроліт на основі сірчаної кислоти.
Гадаю, 150 грам вистачить. І сюди грам 50. І тепер додамо аміачної селітри. На літр електроліту потрібно 200 грам аміачної селітри. Ну, у мене тут 150 грам. Важити я не буду, так на око накину. І сюди також на око. Думаю, вистачить. Якщо ні, буду потім підсипати. Все, тепер ставимо на вогонь. Реакція пішла активно після нагрівання. Тут в маленькій колбі менша ємкість і краща реакція, але тут також гарно. В великій колбі вже реакція догнала. Також вже активна реакція, бурна, з виділенням бурих газів, якими дихати категорично забороняється. Отже, займатися такими всіми ділами потрібно або в гарно провітрюваній місцевості, або під витяжкою. Ось чому я окремо ніжки розчиняв, тому що тут ще реакція йде, а тут вона вже завершилась. Отже, це переціжуємо, а з ніжок хай ще розчиняється лишній метал. Ватний диск і, звичайно, паперову серветку. І збираємо нашу позолоту. Витравлені ніжки і основний матеріал.
Я його сюди разом з серветкою закину. Так. І так як моєю цілею є просто показати вам, як я позбавлявся від оцього металу, підготовлював матеріал до переробки. І подальша ціль моя просто добути золото. Нічого мені не заважає. Що ось у мене є також матеріал з польовиків. І я його так само добавлю сюди. Ось. Тепер розчиняємо в царській водки, в царській горілки. В колбі є трохи дистильованої води. І додаю сюди 10 грам, 10 мл соляної кислоти. І азотної кислоти набрав 3 мл. Це ідеальна пропорція царської водки 1 до 3. Але навряд чи я стільки сюди вилью. Буду прибавляти потрошки. Спочатку 1 мл. Після того, як все виробиться, буду додавати потрошки все. Щоб не було надмірної кількості азотної кислоти, тому що від неї потрібно буде потім позбавлятися. Активний процес розчинення. Все золото чудово розчинилося. Паперова серветка також розчинилася. Трошки є лак, який залишився. І тепер ми це все перефільтруємо через навіть звичайний ватний тампон. Отак спресуємо його і будемо фільтрувати. Залишилися чіпи від мікросхем. Капає чудовий розчин насичений. Чудовий колір. Але для подальших робіт перенесу в меншу ємкість. Тут буде удобніше відновлювати. Розчин наш аж закипів, убавив вогонь на мінімум. І зараз перевіримо, чи залишилась ще азотна кислота. Хоча навряд чи. Добавляю мочевину. Ще трошки є.
І все. Вже закінчилось. Все, нема. Відновлювати буду гідразином. Розбавив його з дистильованою водою, щоб був не такий насичений і щоб не була така сильна реакція. Але вона все одно активна. Трішки. Ох, красота. Так. Дрібними порціями буду додавати до тих пір, поки не закінчиться реакція. Ну, то все. Більш нема. І додав 1 мл. Тобто буквально десь пів кубіка, 0,5 мл. Коротше. Тепер буду так проварювати, перемішувати, щоб наше золото скоагулювалося. Ось уже комочки є. Але ще погріємо, щоб розчин став зовсім прозорий. Ну, ось золото все осіло чудово, скоагулювалося. Залишилось тільки сплавити. Звичним методом пресую. Золота тут немає, як ви бачите. Ось така невеличка шайбочка. І ось тепер плавимо. Спорчений танець без поклона. Ось і ми не будемо портити наш ролик. 0,9. Трішки не дотягнуло десь до 1 граму, але нічого страшного. Звісно, це не 10 грам і не 5, навіть не 1, але краще, ніж срібло.
Тим більш ціль мого ролика була не про кількість золота, а про сам метод, як я переробляю дані транзистори, польовички, мікросхеми. Отже, дякую усім за перегляд. Нехай щастить усім починаючим афінажникам, а усім досвідченим нехай фарт не залишає вас. На все добре!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.